Номер п'ятдесят п'ять. На координатному промені позначте точки, координатами яких є числа від двох до п'ятнадцяти, кратні числу перше завдання два. І так, нагадаємо, що координатний промінь має початок, одиничний відрізок та напрям. І в першому завданні нам потрібно позначити точки, координатами яких є числа кратні двом. І так, перша точка, яка кратна двом, це два. два ділиться само на себе на два. І від, від, від двох до п'ятнадцяти. два включається. Нехай це буде точка А. три не кратне двом, а чотири на два ділиться. Точка Б. п'ять не ділиться на два, а шість на два ділиться. Точка С. сім не ділиться, а вісім ділиться на два. Точка Д. дев'ять не ділиться, а десять ділиться на два. Точка К. одинадцять не ділиться, дванадцять ділиться. Точка М. тринадцять не ділиться, чотирнадцять ділиться на два. Точка Н. І так ми позначили цілий ряд точок з координатами, які діляться на два, тобто які є парними числами, тобто закінчуються парною цифрою нуль, два, чотири, шість, вісім. Так, друге завдання. Друге завдання ділиться на п'ять. Числа, які діляться на п'ять, закінчуються п'ятіркою або нулем. Перше число, яке ділиться на п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Ось воно. п'ять. Нехай це точка А. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ділиться на два. Нагадаємо, що діляться на два ті числа, на п'ять ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Так, нехай це точка Б. І п'ятнадцять ділиться на п'ять. Раз, два, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Нехай буде точка С. Від двох до п'ятнадцяти включно ділиться на п'ять. І кратнє число десять. Кратнє число десять – це числа, які діляться на десять. Із цього проміжку це тільки число десять. Ну, вже воно у нас позначено ось тут. десять. Нехай це буде для третього завдання точка А.